Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, всі ви вже знаєте, що прийшло тепле літечко. На вулиці літає безліч комашок, і серед них є такі комашки, як метелики. І сьогодні я пропоную послухати вам казочку Василя Сухомлинського «Два метелики». Отож, сідайте зручненько та слухайте гарненько.
Василь Сухомлинський «Два метелики». Над зеленим лугом літали два метелики. Один білий, а другий червоний. Зустрілися вони, сіли на зеленому листочку та й хваляться. Білий метелик говорить: «Мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на білу хмаринку». А червоний метелик і собі хвалиться: «Ні, мої крильця красивіші, бо я схожий на сонце». Але зайшло сонечко, настала ніч, і обидва метелики посіріли. Ось і казоці кінець.
Ну що ж, малята, сподобалась вам казочка? Зараз ми перевіримо, як ви уважно слухали. Я буду вам задавати питання, а ви слухайте та дайте відповідь. Отож, слухайте уважно. Скільки метеликів було у казочці?
Один метелик, два метелики, чи, можливо, три? Молодці, два метелики. Але пам'ятаємо, що відповідь потрібно давати повним реченням. Отож, давайте скажемо повним реченням. Нам у цьому допоможуть картинки. Над лугом літали два метелики. Розумники.
А чи запам'ятали ви, на чому ж сиділи метелики у казочці?
Це була квіточка, листочки. Чи, можливо, вони сиділи на пеньочкові? Так, правильно, на листочках. А тепер, дітки, повним реченням. Метелики сиділи на листочках. Молодці!
А на що був схожий білий метелик?
Запам'ятали? На хмаринку, можливо, або ж на ромашку, чи на білого пухнастого зайчика. Так, розумники, слухали уважно, він був схожий на хмаринку. А тепер разом зі мною повним реченням. Білий метелик Був схожий на хмаринку. Молодці.
А на що був схожий червоний метелик у казочці?
На квіточку, кульку чи на сонечко? Так, розумники, він був схожий на сонечко. А тепер за допомогою картинки відповідаємо повним реченням. Червоний метелик схожий на сонечко.
Молодці, малята! А тепер скажіть мені, чи можна вихвалятися так, як робили це наші метелики у казці? Звісно, не можна, адже це негарно.
І ця казочка «Два метелики» вчить нас, дітки, не бути хвалькуватими та ніколи не вихвалятися.
Отож, дітки, я кажу вам до зустрічі. Все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.